І так, друзі, всім знову доброї ночі на зв'язку. Знову я, блог Річарда. Та що сьогодні тема нашого відео дуже та дуже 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 цікава. Сьогодні ми будемо заробляти на подарунок моєму другові, будемо дарувати йому на день народження новенький iPhone 15 Pro Max на 256 ГБ. Тому в нього день народження 2 августа. Тому будемо заробляти. Зараз нам потрібно зробити 1200 доларів. Для цього нам потрібно скласти три угоди по 500 доларів, тому дивимось, тут я тренувався. Щось, але якщо чесно, у нас сайт сьогодні такий дуже цікавий. Буває, ну, це не сайт, це у мене інтернет, мабуть. Так, друзі, також перед началом цього відео хочу вам нагадати, щоб ви заходили до мене в телеграм-канал. Тут є дуже багато цікавої та Дуже інтересної інфи.
Як же почати заробляти?
І всі пруфи того, що я купив це на цей iPhone, я зробив сам собі. І всі пруфи щодо того, що я подарував iPhone другові, можете подивитись ось тут. Тому так, будемо працювати по нашій схемі з інвестингом. Тому давайте обираємо валютну пару, AUD/CAD. Переходимо. Теханаліз. Сьогодні ніч. Не раджу вам торгувати на OTC, так як OTC не дуже в'яжеться з інвестингом, але ж це також працює, тому дивимось. Одна хвилина, активно покупати, бам, відразу заходимо та дивимося за відроботкою цього сигналу. Як можемо бачити, тільки ми зайшли, зразу бачимо дуже хороший памп угору, так як і сказав нам наш інвестинг, тому в котрий раз, якщо чесно, впевнюю, що наша схема з інвестингом працює на всі 100%, тому ви дуже красива угода, але головне, щоб вона в нас зайшла, якщо б заходили. Але, друзі, не раджу вам заходити на 5 секунд, на 15, на 30, тому що це така собі угода, це вже казино, а казино ми порицаємо. Ми тут зібралися для того, щоб торгувати, а не для того, щоб грати в казино. А ну-ка, зараз, друзі, секунду, чекаємо на закриття цієї угоди. І так, друзі, що я вам можу сказати? Перша угода у нас зайшла дуже та дуже гарно. Чистий профіт у нас 460 доларів. Це майже половина нашого iPhone. Так, переходимо на іншу валютну пару. Давайте AUD/NZD. Ви можете бачити та задаватися вопросом, як це все просто, як легко. Але, друзі, це дуже нелегко, так як я вам зараз поясню. Також активно покупати на 500 доларів, друзі. А можливо, зараз будемо з вами заходити десь звідси. Зараз. От десь звідси я бачу, що можна поставити наш ще один плюс з коліна, але, можливо, і не треба було, поторопився. Але ж дивимося, якщо що, звідси ми з вами. Я бачу, що от якщо дійде до сюди, то цього пробою вже точно не буде. Тому, друзі, що я вам можу сказати? Якщо ви вважаєте, що це все так просто. Ух ти.
Зараз. Друзі, це зовсім не все так просто, тому що до того, як я... От, давайте звідси. Але ж, друзі, не робіть так, я просто розумію, що це в мене не останні гроші. Тому, будь ласка, так не робіть, як я. Я ж бачу всю ситуацію, бачу, який волатильний ринок, та повністю віддаю собі отчет того, що я роблю. Тому зараз мені кажеться, що в нас і ця угода може зайти. Але дивимося, <laughs> ми з вами зараз на два iPhone заробимо. Дуже хочеться, щоб наша верхня угода зайшла. 4 секунди, але ж ми можемо бачити ось такий міліметраж і не заходить на ця угода. Але ж, як ми можемо бачити, наш плюс коліна все одно буде плюсом та чистий профіт 1400, 1800 доларів цієї угоди. Головне, щоб в останні 10 секунд, 15 у нас нічого не поламалося. Тому, друзі, ви можете дивитися та думати, ой, як це все просто, як це все просто. Ні, друзі, це не просто. Поки я знайшов цю стратегію, я стільки інфи перебрав, я стільки сил втратив, так. Друзі, все супер. Фуф, тут досить нервово було угода, так, не робіть, будь ласка. Давайте, нам потрібно заробити ще чистими 400 доларів, тому в нас остання угода. А скільки вже відео йде? 4 хвилини. За 4 хвилини ми з вами 800 доларів заробили. Друзі, так ось, якщо повернутися до моєї мислі, яку я вже тіряю, втрачаю, це не так просто, просто для вас це просто, для мене це не було так легко, тому що я поки знайшов цю стратегію, я дуже багато сил втратив на це, тому... Ага, щось у нас, якщо чесно, у нас не дуже ситуація гарна. Чомусь у нас завис наш сайт. Ну-ка, зараз будемо оновлювати. Я просто в Києві, та, можливо, в мене є якісь проблеми з інтернетом вночі. Зараз якраз повітряна тривога. Пу-пу-пу, ну ми можемо бачити, що ми тут заходив, ну, майже заходив, на даний момент заходить наша угода, але ж така собі історія, якщо чесно, тому що я не можу бачити графік, мені потрібно бачити графік, мені потрібно. Що, заробили з вами 400 доларів всліпу, останні 2 секунди. Так. <laughs> Друзі, якщо чесно, мене таке в перший раз. Все працює, все працює, тому що якась валютна пара у нас така була. Так, друзі, що я вам можу сказати? <laughs> Остання угода в нас була зроблена всліпу, мабуть, із-за мого інтернету, який, ну, самі розумієте, яка ситуація у нас в країні. Тому, друзі, що я вам можу сказати, все ми заробили з вами на новенький iPhone моєму другові. Так ось, чому я, на що я вообще це роблю, друзі? А навіщо я показую таку прибуткову стратегію? Навіщо це мені? Друзі, щоб ви розуміли, я нічого не заробляю з цього каналу, та цей канал я создав з ціллю того, щоб зібрати потужне, найпотужніше ком'юніті в Україні. Ось я дав повну відповідь, на що я це все роблю.
Так, хлопці, всім ще раз привіт.
Зараз тільки записав для вас вечір дуже будуйте.
Якщо вам буде цікаво, переходьте, послухайте. Тут я вам повністю відповів на питання, які мені часто задають. Також дивіться, які тут гарні відгуки мені пишуть. Тому, друзі, що я вам можу сказати? На новенький iPhone ми з вами заробили.
Я буду зараз в Ябко оформлювати з гарантією, звісно, з гарантією, все як треба. Буду зараз оформлювати новеньке замовлення. Завтра він прийде до мене, і 2 августа мого товариша день народження. І що я можу сказати? Будемо дарувати відео, я обов'язково вам скину. Тому, ну, все дуже гарно. Ми з вами навіть останню угоду ми з вами закрили просто всліпу. Тому, друзі, підписуйтесь на блог Річарда. Сьогодні у нас такий бистрий, але дуже інформативний відос. Ми з вами заробили 1100 доларів. І навіть даже більше, трохи більше. Тому, друзі, що я можу сказати, чуть обсчитався. Тому, друзі, всім велике дякую за перегляд. Всім гарного дня і гарної ночі.